У нас в цьому році дуже гарно вродили помідори, сливочка і такі коктейльні, тому я хочу приготувати одну з улюблених моїх закусок, заготовок – це в'ялені томати. Досить суттєво зекономимо кошти і, звичайно, отримуємо гарний натуральний результат. Подивіться, які гарні помідорки в мене, я їх напередодні вимила і залишила, щоб просохли. Так як у мене є нова сушарка, тому я в цьому році наробила багато різної і пастили, і помідори вялені не залишилися осторонь. Тому я нарізаю спочатку маленькі помідорки, до речі, по лотках я сортую маленькі до маленьких, сливочка більша до більших. Я якогось року навіть готувала, в'ялила томати, такі брала, знаєте, великі, в нас були волове серце, здається, вони називаються. Я нарізала такими хаотичними шматочками і було прям дуже смачно. Але все ж таки краще всього для цього рецепта підходить саме помідора слив. Точних пропорцій немає, тому що я все роблю на око. По лотках, як ви бачите, розложила помідори, посолила, але солю так досить щиро, не шкодуючи сіль. І я додаю сушений базилік, можна додати прованські трави, загалом спеції, які вам більше до вподоби. Якщо у вас є на городі базилік, можете насипати просто листочків базиліку, нехай підсихає і разом тоді закрутите. Сушилося в мене все при температурі шістдесят градусів дванадцять годин, але я вам скажу, що вистачило б і менше. Нижніх два лотка пересушилися, бо в мене не було можливості поміняти місцями, мене не було вдома. Але я вам скажу, що це ще й краще, тому що я цю сушену помідорку спочатку зараз зложила в баночку окремо, а потім я зроблю, переб'ю дуже смачну е, помідору, яку можна робити маринади для м'яса, додати в супи. Сушені помідори дуже смачні, зберігаються вони прекрасно. Ось такі помідорки в мене вийшли. Все, помідорки вже готові для того, щоб складати в чистенькі стерилізовані банки. Я також беру чесничок, в мене великі зубки, тому я розрізала на такі слайси. Наповнюю помідорами щільненько. І додаю ще лавровий листочок. Тут також можна додати улюблені спеції. І такий момент, якщо ви не плануєте там довго зберігати помідори, можете поставити в холодильник, тут вже можна заливати просто звичайною холодною оливковою олією. Я ж хочу відправити на зберігання в кладову і планую, щоб вони в мене стояли не один сезон, тому я оливкову олію підігріваю до температури вісімдесят-дев'яносто градусів, не до кипіння, інакше ваші верхні помідорки згорять. Бачите, я заливаю, вони й так булькотять, але це класно. Завдяки цій маніпуляції ваші помідори простерилізуються і будуть зберігатися при абсолютно будь-яких умовах. Я робила останній раз вялені томати років три тому, і вони в мене прекрасно стояли два роки в кладовці без проблем. Відкриваєте баночку, собі берете, також вони зберігаються прекрасно. Тому дуже рекомендую, приготуйте саме за цим способом, просто, швидко, економно. Повірте, друзі, враховуючи теперішні ціни на електроенергію, все рівно вийде приготувати Дешевше, я вам гарантую. Ну що ж, ідей різних закусок до новорічних свят в мене багато, де я буду використовувати в'ялені томати, тому думаю, що вам сподобається. Я постараюсь вас здивувати. Ну і сподіваюся, що ви також приготуєте таку заготовочку за цим рецептом. До нових зустрічей, готуйте і смакуйте разом зі мною.